У Марії було двоє дітей – син і донька. Але до доньки у жінки завжди більше душа лежала. Не раз вона говорила дітям, що як вони виростуть, то Михайло піде в зяті, а дочка Оксана біля неї залишиться, буде її на старості доглядати. Діти виросли, першим одружився Михайло. Але мамі він не вгодив. Невістку Марія не прийняла, навіть на весілля до сина не прийшла. Михайло ще в школі закохався в одну дівчину, Іринку. Але то було юнацьке захоплення, яке дівчина не сприймала серйозно. Вона після школи поїхала в місто вчитися, там вийшла заміж, дитинку народила. Але сімейне життя не склалося. З малою дитиною на руках вона повернулася в село до батьків. А Михайло вирішив, що це його шанс, і спробував ще раз своє щастя. Не звертав увагу на її минуле. Цього разу Ірина відповіла згодою, і незабаром вони одружилися. От тільки Марії все це дуже не подобалось. Вона відразу синові сказала, що таку невістку не прийме. Розлучена, ще й з дитиною, не такої долі Марія бажала своєму сину. І слово дотримала. 15 років не бачила ні сина, ні онуків від нього. Оксанка ж маму тішила. Вийшла заміж за сина голови сільради, свати їм побудували будинок недалеко від Марії. Тож донька щодня забігала в гості до мами. І внуків проводила, і сама приходила. А 5 років тому надумав зять їхати в Канаду. Спочатку сам поїхав ситуацію розвідати, а потім і Оксану з дітьми забрав. Марія сумувала дуже, але щастя доньки було для неї важливіше. Все було добре, поки ще чоловік був. Проте весною цього року його раптово не стало, і Марія залишилася зовсім самотньою. Оксана їй телефонує час від часу з Канади, але Марія добре розуміє, що донька не повернеться, і швидше за все чекає її самотня старість. Марія почала робити кутю, а на душі так сумно, що словами не передати. Це ж перший раз вона буде на святвечір сама. Довго думала літня жінка, а потім таки вирішила набрати сина. Михайло дуже зрадів, почувши у слухавку голос мами. Він ніби чекав на цей дзвінок. Через 2 години син з родиною уже були у мами. Справи пішли набагато швидше. Ірина відразу стала до плити і почала готувати разом із свекрухою. Допомагали й доньки, які вже були доволі дорослими.
Марія дивилась на дітей і сама собі дивувалась, скільки ж вона втратила через свою гордість і нікому не потрібні принципи. Діточки мої, рідні, тепер я вас нікуди не відпущу. Простіть мене, якщо можете, обіймала рідних людей літня жінка, а з очей лилися щирі сльози каяття. Все добре, мамо, відповів Михайло. Тепер ми тебе точно не залишимо. Той святвечір в хаті Марії лунала весела коляда. Всією родиною вони прославляли новонародженого Христа. А в серці Марії народилась надія, що самотньою вона не залишиться, хоч і має великий гріх перед сином.